Синоптики прогнозують різке зниження температури вже найближчим часом. Та холоди не налякають Дніпропетровськ у всеозброєнні. Всі чотири теплопостачальні підприємства міста до опалювального сезону готові стовідсотково. Керівники відзвітували про це меру Івану Куліченку. Очільник міста контролює процес особисто.
Тепло у квартирах мешканців Дніпропетровська повинно з'явитися, як тільки середньодобова температура становитиме плюс 8 градусів або традиційно з офіційним початком опалювального сезону 15 жовтня. Для цього зроблено все необхідне. Капітально відремонтували 32 котли, підготували майже 900 кілометрів тепломереж, з них замінили більше 16, відновили 247 одиниць технологічного обладнання. Наразі всі чотири теплопостачальні підприємства міста до подачі тепла готові. Відповідні паспорти отримано, котельні та розподільчі пункти перевірено.
Предприятие полностью готово к подаче тепла. Паспорта готовности подписаны по всем объектам и в целом по предприятию. Так что на сегодняшний день предприятие, можно с уверенностью сказать, что полностью готово для подачи тепла потребителям.
На сегодняшний день происходит заполнение всех сетей магистральных, внутриквартальных. Будет заполнено порядка 80 уже всех наших сетей. И параллельно мы заполняем сети внутридомовые. И будем готовы с 15 октября в случае понижения температуры среднесуточной до ниже, чем плюс 8. И при условии подачи газа и заключения договора с ДК «Газ Украины» будем готовы подать тепло.
Значну допомогу у підготовці до опалювального сезону підприємствам надала міська влада.
Выделялись денежки в сумме 1 миллион 800 тысяч, и которые были потрачены на ремонт наших устройств.
Были вопросы, есть, которые у нас не решались несколько лет подряд, и сейчас, благодаря вмешательству городских властей, эти вопросы решены.
Про завершальний етап підготовки до початку опалювального сезону керівники теплопостачальних підприємств звітували меру Івану Куліченку під час робочої наради. Результатами міський голова задоволений. Питання закупівлі газу теж майже вирішено. Залучатимуть кредити.
Мы имеем общие показатели хорошие, мы имеем паспорта готовности, инспекции попринимали наши объекты, мы договорились за кредиты на закупку газа. Еще сложный вопрос не получили, ну еще ни один город не получил лимиты на газ на начало отопительного сезона. Есть все намерения и возможности ее получить.
На сьогодні повним ходом йдуть завершальні перевірки. Їх особисто контролює мер Іван Куліченко.
Холодная прокрутка, испытание всех давлений и готовность оборудования.
Будет проверено вот в эту неделю, и хочу это проконтролировать лично.
Зі школами, лікарнями та закладами культури Дніпропетровська теж все в повному порядку, запевняє міська влада. Їх перевірено. Єдине відкрите питання – розрахунки за спожите тепло. Наразі загальний борг мегаполіса більше 200 мільйонів гривень. Левову частку цієї суми – понад 180 мільйонів – завинили городяни. Ірина Долгопола, Вікторія Машкіна, Бліцфакт.